Чорний день в житті кожного українця. Браття, сестри, сьогодні, поки ми всі спали, трапилось те, про що нас попереджали багато років. Україну продали американцям. Продали з потрохами. Продали все. Надра, честь і гідність. Те, що було майбутнім наших дітей, тепер більше не майбутнє наших дітей. Тепер ми всі в рабстві у іноземних американських загарбників. Ну, тут ще повинно бути про те, що це продали євреї, про те, що це було давно заплановано, світові сіоністи, капіталісти і все інше. Тобто те, що періодично різноманітні божевільні і росіяни намагаються внести в порядок денний нашого <laughs> з вами інформаційного життя. Насправді трапилась історична подія, підписаний договір з, зі Сполученими Штатами Америки. Трапилось те, чого ніхто не очікував, про що ніхто не говорив, чого ніхто не планував ще півроку тому, навіть п'ять місяців тому. І от несподівано, хоп, і ми підписали цей договір. Наслідками цього договіру чи договору повинні стати безпека, ну і, звісно ж, гроші на відновлення. Це як я, як українець, значить, країну, якого сьогодні вночі продали, п'ю ранішню каву. Не бачу жодного мінуса в тому, що сьогодні відбулося. Ще півроку тому ми не знали про якісь там корисні копалини, не знали про якісь е, рідкісноземельні е, копалини. І от, виявляється, вони є. Більш того, нам за них дають гроші, нам за них дають зброю, яку ми можемо використовувати. Безумовно, на цьому будуть спекулювати. Безумовно, будуть спекулювати Тимошенко в першу чергу, тому що саме у неї манера розповідати про те, що все продали. Хоча сама Юлія Володимирівна в свій час, ну, продала дуже багато, м'яко кажучи, і в першу чергу інтересів України на міжнародній арені. Будуть говорити різні проросійські проекти, такі як Разумков, такі як залишки О Пе Зе Же. Вони будуть говорити, що ми в рабстві. Вони нас будуть переконувати в тому, що все могло бути набагато краще. Вони будуть говорити, що ми продали за безцінок і що взагалі військово-політичне керівництво отримало відкат, отримало великий хабар. Вони будуть спочатку на це натякати, потім будуть діставати якісь документи і казати, що ось є документи. Коротше, приводів для спекуляцій буде величезна кількість.
І буде добре прямо сьогодні зафіксувати той факт, що жодного приводу для цих спекуляцій насправді немає. Тому що те, що ми сьогодні вночі продали американців, американцям у нас по великому рахунку в нашому розумінні і в проєкті економіки нашої країни не було ще півроку тому. Тобто вони прийшли і купили у нас те, чого у нас, ну, чесно кажучи, не було. Не було в проєкті розробки, не було в проєкті наповнення бюджету і всього іншого. Тобто тепер це проблема американців. Тепер це проблема американців і проблема <laughs> росіян. Бо проблеми, якщо у американців є проблеми, то ці проблеми стануть проблемами, проблемами росіян. Я дуже задоволений. Знаєте, у мене є кілька проєктів, які не приносять якихось прибутків. Тобто вони існують, тому що вони існують. І от деякі з них це важкий тягар, насправді, тому що їх приходиться дотувати, тому що приходиться якимись грошима їх підтримувати. І от при... <laughs> у мене таке відчуття, що ці рідкісноземельні, значить, копалини такий самий проєкт. Це якби до мене хтось прийшов і сказав: дивись, у тебе тут не дуже гарний проєкт, ти змушений його утримувати. Візьми тут шалену кількість грошей і давай всі прибутки п'ятдесят на п'ятдесят. Ми на себе беремо керування цим проєктом. От саме так відбулось і з цими рідкісноземельними копалинами. Це я до чого? Сьогодні дуже гарний день. Він по великому рахунку історичний. Це яркий, яскравий приклад того, як все відбулось дуже-дуже швидко. Тобто ми дізнались про те, що у нас це є, швидко підписали договір, відстояли свої інтереси. Це дуже важливо. Бо ви пам'ятаєте, що нас намагались прогнути всі ці чотири місяці на максимально вигідні для американців умови. Але все трапилось так, що тепер ці умови вигідні і для нас. Відсвяткуйте цей день, відсвяткуйте підписання цього договору, можна кавою. Кава у нас сьогодні, до речі, Yellow Place. От, значить, Коламбія, Джон Джей Рогеша. Нічого собі назва. І на сніданок у нас сьогодні такий сто відсотків натуральний продукт Фудера. Бачите, батончик класичний. Я от обожнюю таким снідати. Все, побачимось сьогодні в ефірі на каналі Ісландія. Підпишіться на наш канал і поставте, значить, дзвіночок. І, звісно ж, лайк цьому відео.